В час ночи это произошло. Были взрывы, но один, э, вот, э, который сюда попал. Честно говоря, даже не знала, куда и прилет был, а уже потом мы увидели, откуда начало было.
Час ночи, да.
М, Так что и все люди проснулись, э, естественно, огни за, <laughs> зажглись в окнах, начали на, на балконы люди выходить и сюда выходить смотреть.
Час ночи.
Ну, в, в ночь такую, э, ну, практически ничего и сделать нельзя было. И, и понять ничего нельзя было, кроме страха и неожиданности вот этой.
Часто сейчас такие обстрелы здесь?
Ой, они ж не прекращаются ни днем, ни ночью. Ни днем, ни ночью. Я сегодня на работу пошла, э, стреляли. И возвращалась тоже. М, Стоишь и не знаешь, идти дальше или возвращаться, или где-то прятаться. И уже боишься и не под дерево, и под дом, уже и домов боишься. Раньше, м, как, если что-то бахнуло, бежишь или в подъезд, или возле дома где-то стоишь. А теперь уже, когда видишь, что они то первый этаж, то девятый этаж, то в середину, то сбоку, то сикость-накость, ты уже не знаешь, куда бежать и куда прятаться. Этот страх уже, я не знаю, уже, уже нервы просто не выдерживают. Я, я не представляю, что это будет, если это будет продолжаться еще долго.
Як ви бачите, обстріли міста Херсон не вщухають. На жаль, це відбувається не просто кожного дня, а практично кожної години. Ми з вами знаходимося на одній з локацій, яка так само постраждала від артилерійського вогню російських окупантів, які зараз обстрілюють місто з лівого берегу. На жаль, кожного дня ми маємо втрати серед цивільного населення. Як вчора, так і зараз інформація за цю ніч підбивається, але боюся, що знову не обійдеться без жертв. Окрім того, слід зауважити, що росіяни обстрілюють місто лише заради того, щоб його обстрілювати. Військової доцільності в цьому ніякої немає. Тим не менш, вони не припиняють постійні обстріли, як зі ствольної артилерії, так і з систем залпового вогню типу «Град» Б М двадцять один, який взагалі є зброєю невибіркової дії. Тобто він стріляє просто по площинах. Таким чином вони намагаються тероризувати місцеве населення. І окрім того, треба розуміти, що канонада, яку ви чуєте, це не лише приходи, це так само і виходи нашої артилерії. І періодично ми ці вогневі точки накриваємо, тим не менш це ніяк не зупиняє російських окупантів.
Чи підтверджується інформація щодо роботи снайперів з лівого берегу, що вони дійсно дістають?
Та, так, абсолютно вірно. Комендатура оборони міста Херсон з перших днів про це каже і просить місцеве населення не виходити на правий берег Дніпра, тому що це наднебезпечно для вашого життя. З лівого берегу не те, що снайперські пари працюють, там навіть кулеметні розрахунки, які мають меншу відстань, працюють по правому берегу, і іноді ми мали жертви серед цивільного населення через те, що люди не розуміли, що цього не треба робити.